Всім привіт! Справжні моменти життя знову з вами. Знову ми показуємо красу, знову показуємо вам, як весною все розквітає, що відбувається. От сьогоднішня тема цього відео буде присвячена барбарисам, тому що вони дуже гарні. Зараз я вибрала ось цю клумбу для того, щоб показати вам, наскільки гарні барбариси. От тут барбариси двох видів. Барбарис ось із оцими такими червонуватими листочками. Альонка пішла. Пішла наша Альонка. Так, і ось отут із такими зеленуватими листочками барбариси. І ось барбарис. Барбариси. Що я хочу сказати про барбариси? Барбариси витримують морози до мінус 40 градусів. Подивіться, як вони от на фоні зеленому. Тут є фон зелений. Я у своїх відео говорю, як я вдома формувала клумби, як я раджу формувати клумби. Я раджу формувати клумби. Отак у нас є вертикаль і є горизонталь. От барбарис я люблю іще до цієї горизонталі додати шар, щоб було щось з шаром. Я б, наприклад, оцей барбарис отут би отак постригла для того, щоб він був таким шаром. Нехай би ті барбариси такі були, так? Особливо ось оцей зелененький, нехай би був він у такому вільному зрості, тому що для чого вільний зріст, ми бачимо, що на ньому ялівець. Так, і ялівець, і тому він пробивається саме ось отак. Краса барбариса. Бачимо, ось барбарис починає квітнути. Ось бачимо квіточки барбариса. Як він уже гарненько квітне. О, а там і равлик сидить. Ось краса барбариса, ще й равлик причепився до цієї краси. Бачимо листочки. Ось оцей барбарис, на нього попадає сонце, тому листочки у нього ми бачимо червоненькі. Якби ось саме оцей сорт барбарису був в тіні повністю, він би був зелений просто. Він би був зелений, так як Зелений, який би він був зелений, ну ось взяти ось отак. Один недолік у барбарисі те, що він колючий. Але ось отут ми бачимо, ось, бачимо, там всередині все зелене. Отакий би був він зелений, він би не був кольоровий. Отаке зелене би було, аби барбарис був в тіні. Найпопулярніші сорти барбарисів – це сорти Тунберга. Вони представлені різними екземплярами. Ось оцей екземпляр називається Red Hef. Його висота може бути до 2 метрів. Листя такі прості і поєднують зелені, пурпурові і червоні тони. Квіти зібрані в невеличкі пучки і такі жовтувато-червоні. Бачимо, як він переплівся із туєю. Дуже гарненько, туя кулеподібна також. І це переплетіння також дає свою красу. Бачимо, ось такі клумби прикрашаються саме барбарисами, тому що барбариси додають таких яскравих кольорів. І бачимо поєднання з якою клумбочкою. Ось такий кулеподібний тут барбарис з червоненькими листочками і з такими гарненькими квіточками. Бачимо, ось уже він зараз розквітає. Ну, тут беззаперечна краса барбарисів. І бачимо це поєднання високого і кулеподібні барбариси, туї і спереду низькорослі рослини дають ось таку красу клумбам. Є ще з червоненькими листочками такі стрункі барбариси, колоноподібні, такі як от Red Pilar може бути зустрічатися. Ще будемо ходити дивитися сьогодні, можливо, ще такий зустрінемо. Не бояться барбариси морозів. Тут ми бачимо також ось поєднання із ялівцем барбарису. Я постійно хожу і дивлюся на це поєднання і думаю, як же гарно поєднується барбарис із такою кулеподібною туєю. Ось оце представник Red Hef.
Також барбарис Тунберга. Гарне поєднання, так? Бачимо, начебто то ялинка з прикрасами. Так само тут кулеподібна туя і вплетіння барбарису. Ну, до речі, у мене вдома також є так, я саджала і барбариси, і туйки, а вони порозросталися, стали такі великі. То приходиться, є такі туї і барбариси, що мені приходиться їх обрізати для того, щоб вони були меншими і не заважали іншим рослинам. Але ж бачимо, яке гарне поєднання барбарисів. Ось далі біля лавочки там іще барбарис Тунберга іде. Також ось такий гарний. Далі він стане ще яскравішим. Це такий Red Хеф барбарис, який росте великим. Чоловік захотів сісти. Ми на цій лавочці, до речі, дуже часто сидимо, відпочиваємо і милуємося цим барбарисом. Ось квітування, яке гарне. Чоловік насолоджується ароматом барбарису. Квіти. Жовтенькі такі, маленькі квіти. І також бачимо, якби не було сонця тут, то він би був зелений. Ви повинні розуміти, що як будете саджати барбариси, то якщо хочете, щоб барбарис був ось такий кольоровий, яскравий, то треба саджати його на сонце. Гарно зробили тут його кулею. Кулеподібний став барбарис. Ось іще такі барбариси ми бачимо. Трішечки інші сорти барбарису ідуть.
Бачимо, тут не такі бордові листочки, а йдуть червоненькі листочки на цьому барбарисі. Також це сорти барбариса Тунберга, напевно, вони тут іще молоді. Ці барбариси, бачимо, їх обрізали тільки верхівки зверху. Так, і поруч барбарис зелений, можливо, це келеріс сорт барбарису, можливо, Марія, тому що я барбариси не продаю, я купую барбариси. І сорти ті, які у мене вдома є, запам'ятовую також, які бувають барбариси. Бачимо, яка краса. От якби без цих барбарисів клумба би була тільки зелена. А так виходить, що дуже так весело, коли є такі кольорові барбариси. Є не тільки барбариси Тунберга, є барбариси ще оттавські, вони такі, я колись читала про те, що вони між барбарисами Тунберга, які носять пурпурову таку форму, і звичайні зелені листочки. То барбарис оттавський, він такий більш червоніший, у нього йдуть листочки. А це більше всього, що барбариси Тунберга йдуть. І бачимо ось яке квітування. Взагалі, барбариси, їхня батьківщина – це Китай і Японія. Висотою вони 1,5 метра десь ідуть, і треба їх стригти. І це вони є і нижчих сортів іще, але є такі от і великі. Ось оцей зелененький, можливо, це Golden Carpet. Побачимо, чи будуть верхівки пізніше у нього такі жовтуваті, тому що у Golden Carpet повинен бути жовтуваті. Якщо не пожовтіють, то більше всього Марія. Дивіться, яка краса, яке поєднання барбариси. Ну, просто така супер прикраса для зеленого масиву насаджень. Яка гарненька клумба. Раджу ось отак саджати.
А тут ми бачимо барбариси таким заборчиком ідуть. Бачимо такі берези, як парасольки. Вони пострижені в вигляді парасольок берези. І тут іде ось таким заборчиком, іде ось такий барбарис. Ось такі заборчики. Є ще такі оці листочки у барбариса, може бути сорт іще і Red Rocket, але він червоніший іде. Ось отак бачимо берізки з барбарисом. Я вам показую поєднання барбарису з іншими рослинами. Зараз ми бачимо ось тут напівколом, з одного боку йде таким прямим кутом, а ось спереду, де я показую, напівколом іде барбарис. Це такі дві клумбочки і два однакових дерева. Ось таке поєднання йде. Дуже чудове поєднання. Дерево стоїть іще без листя, так немає ніякої прикраси, а барбарис уже сам по собі прикраса. Хоч вони і колючі, але вони дуже гарні барбариси. Я від них не відмовлюся. Далі також ми бачимо тут ось більші кущі барбариси пішли. І ці кущі, зараз побачимо тут дерево, таке листя на клен схоже. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, які листочки. Такі листочки, а ось які блакитні квіточки. Захотілося їх також показати. І бачимо барбариси в поєднанні за такими деревами, клени з такими листочками.
Можна сказати, що барбариси замість квітів. Тут бачимо також ось ялівці, і серед ялівців є такий ось чудовий барбарис. Більше всього, що це барбарис Тунберга Admiration сорт. Це такий невеликий чагарник, він не перевищує метру, десь до метру, і деревина також ось такими листочками. Завдяки ось своїм компактним розмірах та незвичайному окрасу цей сорт чудово підходить для оздоблення ось таких масивів. І в тому числі можна такими сортами барбарису невеликими саджати на горки, на альпійські горки, тому що він багато місця не буде займати на цій гірці. Далі ось ми бачимо, як будуть посаджені барбариси в два рядка. Це і церква, костел сьогодні другий день, понеділок після Пасхи, також святковий. Ось по один і по другий бік також ростуть барбариси. Також барбариси невисокі. І їх стрижуть, ці барбариси. Вони підстрижені так гарненько. Вони ростуть ось такими, як парканчики невеличкі по один і по другий бік. По один бік ми бачимо туї смарагд, які я також прославляю. Для мене туя смарагд, ну, дуже гарна. Напевно, вона навіть на першому місці серед усіх туй, яких я люблю. Також у нас вдома є багато різновидів туй, я вам про це іще буду показувати. Бачимо ось цю красу. Дуже гарно. Бачимо, кульбабки квітнуть. О, до речі, оце цей барбарис зелененький, то цей барбарис більше всього, що це, можливо, магія, сорт називається. Такий зелененький, розкішний барбарис. Але в основному барбариси ростуть не зеленого кольору, а саме ось барбариси із такими кольоровими листочками, там, де є червоненьке, помаранчевого також небагато, хоч є сорти з помаранчевими листочками також. Але в основному у масивах використовують такі з червоненькими листочками барбариси Тунберга.
Бачимо ось, як гарненько. А маргариток скільки за ним цвіте, квітує барбарис, бачимо ягідки минулорічні, які прикрашали всю зиму цей барбарис. Бачимо поєднання туї, зелена трава і замість квітів. Раніше якось сажали більше квіти, а зараз ось замість квітів ось оця прикраса яскрава, барбарис іде. Тому що це дійсно гарно, невибагливо, барбариси не бояться морозів. Посадив барбарис, називається, і забув. Тільки постриг його пару разів у рік. Я в основному стрижу весною барбариси перед тим, як вони розпускають листочки. І потім, уже як захочу, якщо мені десь там вистрілив барбарис, я бачу, що заважає мені, то я тоді можу уже... Ось це барбарис більше всього Тавський Тунберга йде. Ці зелененькі, ось ті, що ми бачимо, то є сорт еректа і ще зеленого кольору барбариси. Бачимо, скільки багато маргариток. Бачимо далі ось кулеподібні туї, про які я вам буду розказувати в одному з наступних відео. Ось поєднання зеленого барбарису із барбарисом таким кольоровим барбарисом. Той, що зелений, то сорт Green Carpet більше всього. Він такий розкидається в різні боки. І далі йдемо ми подивитися ще барбариси. Там на лавочці десь мій чоловік залишився. Зараз піду чоловіка візьму і підемо з ним далі прогулюватися. Поки він відпочивав, я пройшлась. Ой, а ось бачимо, яка сакура, такого прям світлого, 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 як яблуневий квіт. Ось отакий світлі кольори квіточок. Ой, які ж вони гарненькі.
Дуже-дуже гарні, дуже. А під низом ми бачимо, вже відквітають тюльпани, нарциси ще квітнуть там. Ось таке оздоблення навколо деревинки, бачимо іще квіти посаджені. Отака краса. Серед барбарисів також є ось така іще краса. Так, чоловік відпочив уже, дала йому можливість <laughs> посидіти, так він в такій красі. І далі йдемо і бачимо ось такі барбариси іще зеленого кольору. Це, мабуть, барбарис Марія зеленого кольору, такий зелененький. О, чоловік побачив черешню, став біля черешні. Бачимо, як гарно квітне черешня. Така здорова деревина. Велика-велика. Ото черешень буде тут багато. Як гарно квітне. От серед барбарисів покажемо вам, побачили черешню. Тому що тут фруктові дерева. Ну, можливо, це і не черешня, але здається, що черешня. Тому що фруктових дерев тут немає. Рідко коли зустрінеш фруктові дерева. В основному дерева тільки декоративні. І в приватних будинках також ось отак ростуть барбариси, декоративні дерева, фруктових дерев взагалі немає. Взагалі немає. І, ну, можливо, це навіть в чомусь і добре, в тому що плоди не падають, не треба їх прибирати, потім фруктові дерева без листя стоять взимку. А бачимо на цих квітниках і міні-садочках все-таки переважають більше хвойні рослини, і барбариси є такою прикрасою у хвойних рослин. Це також ось яблуня, як вона, чи яблуня, забулась, як називається, в честь чогось прізвища, чи Нідзельського. Не можу сказати зараз точно, як називається ця яблуня, але бачимо, як вона гарно квітне, що, показуючи барбариси, ми ж ходимо тут скрізь барбариси показуємо, але зустріли таку красу по дорозі, то показали вам іще, що серед барбарисів є іще ось така яскрава краса.
І далі ми бачимо, барбариси ростуть, берізки, кулеподібний ялівець, потім високий ялівець. І тут ми також побачили ось клумбочка з отакими яскравими квітами. Барбариси, але поруч іще барбариси яскраві, але є ось такі яскраві квіти. Як зараз ось блакитного кольору побачили, обійти саме цю клумбочку також складно, бо хочеться іще красу показати. От і все ж таки бачимо, як прикраса. Це ось колоноподібний барбарис, як він прикрашає клумби. Є такі от барбариси іще стрункі. Стрункі барбариси Тунберга бувають. Бувають такі широченькі, а буває ростуть стрункі. І зараз ми бачимо ось поєднання барбариса серед цих хвойних рослин. Також дуже-дуже гарно бачимо серед сосни поруч. І якраз чому посаджені барбариси тут ми розуміємо, тому що вони є прикрасою. Ось така прикраса барбариси. Саджайте, не пошкодуєте, тому що це буде такі яскраві плями замість квітів у вашому садочку і на ваших квітниках. Квіти можна туди посадити також. Я би, наприклад, іще посадила там якусь трояндочку, бо я дуже люблю троянди. Краса барбарисів перед вами. Намагалася вам показати барбарису як прикрасу для клумб, тому що ось такі яскраві місця повинні бути серед зелених насаджень.
Велика краса від невибагливих барбарисів. Їх не треба обробляти, вони не хворіють, барбариси. Дякуємо за увагу.